Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. Пам'ятаєте, я говорив про епоху оглядів девайсів на Logitech. Минулий відос ми знімали про ось цю мишку Logitech G309, а пізніше розіграли її у своєму інстаграмі. Сьогодні буду показувати вам найсвіжішу клавіатуру від них Logitech G515. Її вже встигли розхвалити в інтернетах, тому цікаво глянути особисто, подивитись на деталі та показати їх вам. Ну і розібратись, за що ж вона таки зібрала ці респекти. Але на початку хочу сказати, будь ласка, підпишіться на наш канал, лишіть великий коментар для просування відео, тицніть лайк та скиньте цей огляд своїм друзям. Ми хочемо, аби даний контент бачило якомога більше людей. Власне, для цього ми його і знімаємо. Все зробили, тепер погнали. Почнемо, як і завжди, з анбоксингу. Спойлер, цього разу він буде максимально коротким. Відкриваємо коробку, бачимо коротенькі графічні гайди, а також талони та інструкції, кому вони взагалі потрібні. Дістаємо саму клавіатуру, дивимось на комплектацію. Маємо ось такий USB-перехідник з Type-A на Type-C, прогумлений, зручний. І такий дріт для заряджання, як і завжди в Logitech, без обплетення, але дуже м'якенький і приємний. Я, якщо чесно, неймовірно люблю їхні дроти, теж Type-C, Type-A. Давайте тепер кинемо око на саму клавіатуру. Що я можу сказати, лише її розпакувавши, ця мала є доволі важкою. Насправді, вкрай симпатичний девайс. Тоненька, низькопрофільна клавіатура у біло-сірих кольорах. Достатньо компактна, TKL, це означає, що відсутній цифровий блок та певні функціональні клавіші. Корпус повністю пластиковий, проте виконаний якісно, достатньо міцний та надійний. Абсолютно не скрипить. Відбитків також не збирає і на дотик класний. Над клавішами знаходиться ось така виступаюча планочка. Тут розташовані індикатори та кнопки для перемикання режимів підключення. Ось 2.4, ось Bluetooth і також клавіша для ввімкнення ігрового режиму. Якщо розвернути клаву, то тут побачимо важіль для ввімкнення-вимкнення девайсу, а також порт для дроту. До речі, як завжди, мій респект Logitech за те, що вони розташовують його збоку, бо я юзаю клави з ноутбуком, і коли порт знаходиться не посередині, а збоку, то дріт не заламується. Перевертаємо клавіатуру і бачимо, що ось тут у нас є невелика кишенька для свистка 2.4. Також по всьому корпусу розташовані гумові накладки та дві пари відкидних ніг, теж, до речі, прогумлені, і на них навіть вказані градуси кутів. Я такого, до речі, ніде, окрім Logitech, так і не бачив. Якщо закінчувати блок про зовнішній вигляд, то можна зазначити, що ця мала чудово підійде як для геймерів, так і для звичайних юзерів. Погодьтесь, тут цілком класний, стриманий, симпатичний дизайн, який чудово виглядатиме як на геймерському, так і на офісному столах.
З приводу автономності, на одному заряді клавіатура працює 36 годин, це якщо юзати канал 2.4. Якщо Bluetooth, то вдвічі довше. Проте й затримка відповідно в такому разі буде більшою, тож ви зможете або набирати текст, або катати в синглплеєри. В змагальні шутери або інші дисципліни я б не рекомендував грати на Bluetooth. З приводу перемикачів, вони тут механічні, GL коричневі, теж низькопрофільні, і це тактильна версія. Вони не видають звуку друкарської машинки, як клікові перемикачі, але і не є такими безшумними, як лінійні. У тактильних перемикачів ми просто відчуваємо клік своїм пальцем, проте яскравого звуку у нього немає. Скажу чесно, наразі це мій улюблений тип перемикачів. Сила натискання у цих свічів 43 грами, хід до спрацювання 1,3 мм. З приводу кейкапів, вони тут також, як ви можете помітити, низькопрофільні з якісного PBT пластику. Що це означає? Вони приємні на дотик, трішки шершаві і вельми надійні. Вони не бояться сонячних променів і не затираються. Мають українську розкладку, проте вона не світиться. Світиться лише латиниця, проте нам до такого не звикати. Після того, як розповіли про перемикачі та кейкапи, звісно, потрібно переходити до тайпінгу. Але перед цим хотілося б зауважити. Тут є шумка. Якщо мені не зраджує пам'ять, це перша модель від Logitech з шумопоглинанням. При тому ось така тоненька. Воно чудово вплинуло на звучання, зацініть самі. Тепер давайте звернемо увагу на особливості даної клавіатури. І головна, як ви, мабуть, могли зрозуміти, це низький профіль. Чому це добре? По-перше, класний зовнішній вигляд і компактність. По-друге, природнє розташування кистей. Тонка та низенька клавіатура забезпечує адекватне розташування рук. Наша цільова аудиторія – це люди, які проводять за компом значну частину життя. Геймери і айтівці знають, що таке занімівші пальці або тунельний синдром, тому клавіатури мають бути виконані ергономічно правильно. Це нівелює дискомфорт та неприємні відчуття. Ось тут невеличкі висота та товщина дають хороший результат. Також забув розповісти про ігровий режим. Коли ви його ввімкнете, він дефолтно заблокує клавішу Windows та ось ці дві кнопки перемикання режимів підключення. Також за допомогою софту можна дописати будь-які клавіші, які вам заманеться, і вони блокуватимуться під час гри. Проте важливо, що не можна дописати комбінації клавіш. Окрім цього, тут також присутні RGB підсвічування, яке теж можна повністю налаштувати через софт. І, що важливо, за допомогою технології Lightspeed через один свисток 2.4 ви зможете конектити до компа і клавіатуру, і мишку одночасно. Звісно ж, мишка також має бути від Logitech і також має підтримувати технологію Lightspeed. Все це також робиться через ПЗ. Давайте кілька слів про нього. Це класичний лоджитеківський G-Hub. Красивий, функціональний, інтуїтивно зрозумілий. Немає української локалізації, але сподіваюся, що це тимчасове явище. Певен, що ви з усім розберетесь навіть з англійською мовою. Що можна сказати у висновку? Це гарна клавіатура. Її головні переваги в тому, що вона тонка та має шумопоглинання. На мою думку, чудове поєднання. Плюс вона чудово виглядає, добре зібрана, компактна та, як мені здається, цілком надійна. Чудовий варіант для тих, хто шукав щось подібне. І загалом це ігрова модель, але ви цілком можете юзати її і в офісі. Мені здається, що завдяки цим формам та колорвею вона чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Але пам'ятайте, що вона у нас є в двох колорвеях, і ця темна також чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Хочете протестувати цю малу? Приходьте в будь-який з наших офлайнових магазинів. Ми є в Києві, Одесі, Львові та Дніпрі. А якщо вас переконало дане відео, одразу замовляйте її через наш сайт. Лінк для цього буде в описі відео. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та лишайте великі коментарі для просування. Ще раз це повторюю. І фоловте нас в усіх інших соцмережах: TikTok, Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, Threads. Ми знову, до речі, запускаємо серію розіграшів різних девайсів, можливо, навіть розіграємо цю клавіатуру. Тому, якщо не хочете пропустити цей фестиваль небаченої щедрості, прошу, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ну і, звісно, пишіть, на що хочете побачити наступний огляд. Якщо збереться кілька однакових коментарів, ми обов'язково знімемо. Радий був вас бачити. Нагадую, що ми магазин геймерських девайсів А51.